Яке воно, моє Рівне, просять показати кожного, хто має мобільний чи фотоапарат. Аматорський фільм від хвилини до трьох про улюблене місто можна знімати виключно на цю техніку. Спецефектами та складним монтажем радять не захоплюватися. Короткометражки, які не будуть аматорськими, журитимуть окремо, як і слайд-фільми.
Це таки у нас конкурс «Моє Рівне відео». Якщо набереться, якщо це буде одна така робота, ну вона буде в конкурсі, але я не думаю, що вона буде відзначеною, якщо основна маса буде відео. Якщо ж буде декілька таких робіт, ми визначимо кращу і серед них.
За найкращий промофільм про Рівне, відзнятий на мобільний чи фотоапарат, обіцяють планшетний комп'ютер айпад два. Його та інші хороші аматорські короткометражки покажуть на День міста у парку Шевченка.
Не потрібно професійної підготовки, не потрібно спеціального сценарія. Має бути ось щось тут у тебе, про що ти хотів би розказати, яким є саме твоє Рівне.
Пропозиція не тільки розмовляти по мобільному, а ще перетворити його на відеокамеру рівнян змусила задуматися.
Ну, цікаво, але не знаю.
Відео я не знімаю, я користуюсь тільки для зв'язку.
Хто ж готовий уже знімати Рівне на мобільний, загруз у роздумах, про що ж буде його трьоххвилинний фільм.
Хай ідей ще немає, ну щось, щось я думаю, вигадаємо.
Тим, хто має ідею, хоче знімати, але сумнівається у своїх уміннях, підказує, яка в результаті має вийти короткометражка, професійний режисер, один із журі конкурсу.
Є таке просте правило, воно стосується режисерів театру, але так само, мабуть, і кіно. Кажуть, в театрі бажано, щоб було видно і чути. От так само і в кіно. Ну, видно, чути і зрозуміло, що ти, власне, хотів показати.
А ще організатори відеоконкурсу просять не використовувати музику в короткометражках, яка не написана рівнянами. Фільм про моє Рівне просять зробити абсолютно рівненським. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.